Продовження про озеро Чеха. Влітку це пляжна зона. Є кабінки для перевдягання. Навколо лави, урни для мусора. Дуже все цивільно. Ще альтанки для відпочинку. Тобто місто Суми — це місто, де приємно і працювати, мабуть, і відпочивати. Як розповідав мій товариш, після роботи не зайти на озеро Чеха, не сполоснутися — це що не попрацювати. Ну і теж дитячі майданчики платні, альтанки, саме озеро, качки. Ого, багато качок. О. Ось такий цікавий спуск. Ще бачите качок. Селезні, качки, лебедь. Ще такі пляжі піщані є тут на озері. Це, мабуть, гадкий утёнок. Ще молоденький лебедь, ще не білий.
Красивчик. Великий пляж, де якраз ви бачите, розташовано багато різних цікавих закладів. Ну і качки.